Вітаю вас. Маркер подій в віртуальній нашій студії Олекса Шалайський, один з керівників проекту «Наші гроші». І Олексу, зразу хочу розпочати від тих найскандальніших скандалів, звиняйте за слово, які перейшли від однієї команди до другої. Чи можете нам пояснити, що буде з тими всіма корупційними кейсами, які після Резнікова перейшли в Міністерство оборони до нового міністра? Їх просто перегорнуть за принципом всіх пробачити і відпустити, чи як це буде виглядати?
Ну, тут важко сказати, ми ж не прийшли туди до Міністерства оборони. Можна змоделювати таку ситуацію позитивну одну, що є високий шанс того, що буде змінена ланка Міністерства оборони, тобто яка і була дотична до цих всіх історій. А відповідно, нові люди можуть отримати допуск до тих документів, з яких і сформувати свою думку, чи наскільки там була велика корупція, і чи лише в тих історіях, які потрапляли в медіа. Тобто тут ми, так би мовити, маємо обережний позитив, обережну надію, тому що, ну, подивимося, хто буде призначений, по-перше.
Угу.
Мінусом є те, що, звичайно, ця думка наша позитивна є дуже обережною, тому що зрозуміло, що люди приходять в одну, як одна команда, і ми, можливо, не одразу дізнаємось, що вони там розкопали, тому що, наймовірніше, це все буде спочатку там донесено президентові, потім будуть переговори важкі, що з цими людьми робити, чи виплескувати це назовні, чи хай воно якось там вже буде вже після війни і так далі. Якщо підсумувати, мені здається, що ми довший час не дізнаємося про те, чи хтось покараний, наскільки глибока там яма була і так далі. Не тільки через те, що люди там хочуть там сховати корупцію, а й з стратегічних мотивів, тому що дуже багато людей у владі, і навіть не у владі, а навіть серед суспільства думає, що занадто велике оприлюднення корупційних кейсів, воно негативно відіб'ється на Україні з нашими союзниками в отриманні зброї, грошей там і так далі, і так далі. Тому, з одного боку,
А як ви для себе?
<clears throat> Олекса, а як ви для себе вирішуєте це питання? Тому що чим більше викривати все під час війни корупції в тилу, тим гірше реноме для нашого військово-політичного керівництва по залученню зовнішніх коштів і зброї. А з другої сторони, виконувати припис не на часі, це означає толерувати корупцію, яка і так ніколи не спинялася, і Путін її теж не спинив своїми ракетами.
У нас насправді це було складне питання для нас, і у нас була така довга генеза розвитку відповіді. Тобто, якщо взяти перший рік війни, то до вересня першого року ми взагалі нічого ніколи не писали і не оприлюднювали. Навіть ті корупційні кейси, які якимось чином до нас потрапляли, хоча їх було небагато, ми віддавали напряму правоохоронним органам для того, щоб воно ніде не щезло і хтось би міг з цим працювати. Ну і по-друге, цих кейсів було не так багато з двох причин. По-перше, дуже мало стало грошей, а чим менше грошей, тим менше ти вкрадеш. А по-друге, група корупціонерів теж шукала своє місце під сонцем, і десь, я гадаю, починаючи з вересня першого року війни, вже почалися такі якісь рухи. І от наш другий крок, що ми подумали, що, напевне, вже все-таки треба починати щось робити, він ґрунтувався на тому, що на редакцію наших грошей раптом почали знову приходити листи від людей, бізнесменів, якихось людей, які знають якісь корупційні історії. Спочатку менші, потім більші. І ми фактично вже через кілька місяців кожного дня отримували якусь історію. Звичайно, не кожна з них була правдивою, як завжди, не кожна з них була великою, бо ми намагаємося лише якимись більшими історіями займатися. Але вже почався потік. І ми зрозуміли, що треба про це писати, хоча б пробувати, тому що якщо про це не говорити, то все зупиниться. До цього часу ця проблема лишилась, і ми весь час думаємо про те, яка буде реакція суспільства назовні. Але на дуже важливий момент, люди з-за кордону, з якими ми спілкуємося, говорять, що ми повинні це робити, хай в менших масштабах, тому що це показує, що суспільство не змирилося з корупцією всередині. А це важливіше, ніж сама крадіжка грошей.
Та, ми знаємо, що на Заході нетолерантність до корупції важливіша навіть, ніж параметри корупції, хоча б по кейсу тої самої Румунії ми можемо це відстежити, чи інших наших сусідів. Добре, тоді про топ-корупцію, але більш детальніше. Якщо в нас вже ми добралися до того рівня, що вже з Ройтерса наші колеги-журналісти цитують історії, які стосуються недоторканого заступника глави Офісу президента, відомого міліціонера часів Януковича, який багато що цікавого робив в часи партії регіонів. І тепер, ну, навіть Reuters каже, все, немає запобіжників, фактично величезна кількість корупційних кейсів змикаються на Татарові, який вручну може їх закривати за допомогою ручних силових органів, використовуючи в цьому випадку то ДБР, то СБУ, то ще яких силовиків. Про Татарова пише вже Reuters, але про Татарова нічого ми не чуємо з вулиці Банкової. З простої відповіді на просте питання. І нафіга ми його там тримаємо?
Я трошки до Татарова докотитись, я би хотів сказати про типологію корупції, яка трошки змінилася. І що важливо, ну, напевне, найпотужніша корупція є в нас там, де ми взагалі, бачимо, я нам маю на увазі громадян, це там торгівля якимись такими озброєними речами. Але на другому місці я би поставив проблему наших, власне, правоохоронних органів. Тому що так сталося, що якась неймовірна хвиля перевірок, обшуків, допитів і так далі у наших правоохоронців. Ой, а мене чути чи ні? Бо я бачу якесь...
Та, трошки, якщо можна, голосніше, бо за той час закличу наших глядачів підписуватися на канал FM Галичина Аналітика. Якщо можна, Олекса, трошки чіткіше і сильніше звук, тоді краще буде без цифрових підривів.
А може я почати тоді спочатку відповідати це про Татарова?
Так, про силових органів, так, силові органи.
Тут важливо сказати, що проблема корупції в Україні різко зросла нещодавно, власне, в контексті силових органів. Зросла настільки, що просто найкрупніші навіть українські бізнесмени почали гуртуватися в такий фронт внутрішньої боротьби з правоохоронними органами. Спочатку це починалося з невеликих прес-конференцій, коли Такі гіганти, як там Нова пошта, Rozetka, почали говорити, що вже немає сили терпіти, що такого не було навіть до війни. Потім сформувалася ціла велика група бізнесменів, які себе назвали Маніфестом 42, бо це є 42-га стаття Конституції, яка гарантує вільне підприємництво. Там вже підписалося, напевне, близько сотні крупних підприємств, які апелюють до влади, що треба щось зробити з правоохоронцями. Цього пересічна людина не бачить, як правило. Чому? З двох причин. По-перше, самі бізнесмени дуже часто не хочуть говорити про те, що на них наїхали. Навіть вони розуміючи, що оприлюднення цих фактів їх врятує в цьому конкретному випадку, але вони бояться, що це потім їм гикнеться через рік чи через півтора, тому що ці правоохоронні органи згадають, як вони себе повели. А по-друге, що просто побачити це в якихось відкритих реєстрах, цей наїзд і так далі, теж неможливо. Тому що єдина крапка, де реально можна щось побачити, це є судовий реєстр, де оприлюднюються ухвали про обшуки, про арешт грошей і так далі. Зараз туди взагалі нічого з цього не потрапляє. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо з двома десятками підприємств, які під таким наїздом живуть. І практично ніде нічого немає в судовому реєстрі, хоча цих ухвал є вже десятки. Вони абсолютно себе безкарно чому відчувають? Тому що відкрити кримінальне провадження зараз дуже легко. Тобто умовний Чайка може піти в поліцію і написати «перевірте Шалайського», і поліція навіть зобов'язана відкрити провадження. Інша річ, як вона з цим провадженням буде поступати. Вона може зразу сказати: слухайте, ми перевірили, нічого там немає, і закрили. Може нічого не робити і казати Чайці: слухай, ми перевіряємо, через 3 роки приходь, ми тобі щось скажемо. А можна зробити мені таке веселе життя. Можна приїхати, викликати мене на допит раз в тиждень, говорити про будь-що. Розкажіть нам, як працює журналістика розслідувань, а де ви народилися, а що у вас з Чайкою, так? І так годинки 4, так, це все записується. Потім раптом Чайка сказав, що я йому не вернув 100 гривень, тому треба заарештувати всі мої банківські картки. Потім можна приходити і шукати цих 100 гривень 8 годин в мене вдома.
Бо обшуки в нас, до речі, проходять таким чином, може, люди не знають. Як правило, суддя, є спеціальний слідчий суддя, який мусить дати ухвалу, дозвіл на ці обшуки, він пише, що там треба шукати. Як правило, він пише, ми шукаємо документи з мокрими печатками, щось таке. Ці документи ніхто навіть не намагається шукати. Шукають, коли в хаті шукають, то дивляться, піднімають бачки туалетні, дивляться, що лампочки вкручені. Тобто цілеспрямовано шукають гроші або якісь там золоті вироби і так далі. Деколи ці золоті вироби щезають. Зрозуміло, що у кожного бізнесмена є в хаті якась кількість готівки. Когось 100 тисяч доларів, когось 10, когось по-різному. Це все зразу забирається, кудись відвозиться, потім суддя ще додає дозвіл, хай воно буде заарештоване і так далі. В результаті людина, підприємець, ходить по допитах, в нього забирають телефони, про всяк випадок. Так? А забрати телефон для сучасної людини – це катастрофа насправді. Це всі бізнес-контакти туди дзвонять, це всі ці телеграми, WhatsApp там і так далі, і так далі. Потім тут до тебе приходять з обшуками на роботу ще весь час, а в ідеалі ще про всяк випадок арештують твої рахунки і майно, щоб ти раптом не продав, не забрав гроші і не втік від правосуддя. <clears throat> В результаті люди ходять, і в них є два варіанти лише. Або довго судитись, щоб їх повернули, але це дуже довга історія. Ну, або сказати, хлопці, може ви мене не рухайте, ми вам тут трохи дамо.
Угу. Олекса, але тоді повернімося до мого питання. Тобто ви показали, як фактично по-новому апгрейднулися і гоп-стоп здійснюють силові органи, які би мали ну, зовсім по-інакшому діяти. Як діяти? У нас будь-який політик виходить і розповідає просто книжку, як по книжці правильно мають діяти органи. Повернімося до суті свого питання. Всі силовики так чи інакше замикаються на Татарові в Офісі президента. Це один з видів корупції, це називається політична корупція. Я зараз не говорю про цей старий кейс з квартирами Нацгвардії, який був закритий дуже хитро. Так в цьому випадку от бізнесмени і по цій схемі, яку ви нам розказали з гоп-стопом, вони ж до чого апелюють? Вони хочуть відбитися кожен окремо проти цих силових органів. Вони хочуть системно вирішити це питання. Вони ставлять в кінці своєї схеми Татарова і хочуть, щоб не Reuters писав, а щоб цей фактор впливу Татарова на силовиків був знятий і гоп-стоп закінчився для всіх бізнесів, які підписують якісь петиції. Як це виглядає?
По-перше, тут треба закінчити попередню історію. Ми коли вже до Татарова, ми, звичайно, дивимося, це за люди займаються цим гоп-стопом, хто прокурор, хто слідчий і так далі. І справді десь в третині випадків ми виходимо на людину, яка тим чи іншим боком перетиналася в житті Татарова. Тобто через якісь адвокатські контори, через спільне місце роботи, через, ну і так далі, і так далі. Ми не можемо стверджувати, що ця людина, яка 3 роки тому, наприклад, працювала разом з Татаровим, тепер якимось чином співпрацює з ним далі вже нелегально. Однак, ну, це дивує, що така якась кількість людей фігурує. Ну, а по-друге, звичайно, це якась дивна історія, коли людина з Офісу президента, який взагалі є там позаконституційний, керує всіма міністрами, керівниками і так далі. І ми розуміємо, що навіть якщо ці історії не модеруються ним особисто, то вони можуть бути зменшені ним особисто. Однак вони не зменшуються, а лише збільшуються.
Угу.
Це дійшло до того, я думаю, що зараз є конфлікт навіть в Офісі президента, тому що цей крик бізнесменів, що ми просто зараз скрутимо бізнес і втечемо. Ми вже знаємо кількох бізнесменів, на жаль, які скручують великі заводи в Україні і перевозять за кордон. На жаль, вони нам не дають згоди розповідати про це, тому що бояться, що їм не дадуть вивезти. Але вже це почалося. І оцей крик бізнесменів дійшов до того, що в Офісі президента є створена така спеціальна група швидкого реагування, де ти можеш поскаржитись, і вони напряму дзвонять генпрокурору, там, голові СБУ і так далі, що от відщепіться від цього чоловіка, тому що ви несправедливо на нього наїжджаєте. Очолює цю групу Шурма, і Татаров був в цій групі, спочатку приходив, потім якось перестав, тому що, звичайно, тут виникається разючий конфлікт. Шурма, який хоче показати бізнесменам, що він за них і щоб вони його підтримували, мусить просити Татарова чи припрягати Татарова для того, щоб він дзвонив до вищих силовиків і зупиняв ці кейси, як тепер говорять. І це такий серйозний конфлікт.
Але тут,
Зрозуміло, що ситуація виглядає... Так, прошу.
Олексо, але тут взагалі просто все це якийсь трагіфарс. Татаров, який сам мав підозру і в останній момент з голки зіскочив, є керівником правоохоронних органів, які з однієї сторони роблять гоп-стоп, а з другої сторони прикривають топову корупцію. Поряд з ним сидить нібито чуть не бізнес-омбудсмен Шурма, по якому кейс із відшкодуванням бюджетних коштів за генерацію електрики на сонячних якихось там батарейках на окупованій території, це взагалі просто історія чорнокомедійна, десь там поряд бігає Єрмак, там десь бігає друг Портнова Смірнов. Ну, взагалі офіс наповнений людьми, які самі є історією політичної і не тільки політичної корупції на верхах. І один на одного тикають пальцем, але сам президент це ж все точно знає. Він це все чує, читає, це все показують. Не може він ігнорувати історії з CNN чи з Reuters. Тобто йому про це говорять на дипломатичному рівні посли країн, які нас підтримують в рамках Рамштайну чи іншої коаліції. І тиша. І от оця тиша, я не можу її ніяк для себе пояснити. А от ти для себе вже знайшов пояснення, чому, нашпігувавши офіс такими персонажами, тиша.
Немає однозначної відповіді, звичайно. Є гіпотеза. Гіпотеза полягає в тому, ну, гіпотеза ґрунтується на деяких фактах. Ми точно знаємо про те, що навіть до оприлюднення деяких великих корупційних історій в медіа, ці корупційні історії були показані президентові. Навіть ми ініціювали такий інформаційний канал, да, для деколи, для того, щоб він знав до того, тому що нам не обов'язково отримувати славу від того, що ми це описали. Якщо це тихенько зупиниться, Бог з ним, хай буде. Так, ми собі ще щось знайдемо. І потенційні фігуранти говорили президентові: послухайте, журналісти не розібрались, там все не так. Він каже, ну слава Богу, що вони не розібралися, я тобі вірю і так далі. Тобто гіпотеза полягає в тому, що йому зараз не хочеться цим займатися, в нього є важливіші справи, в нього є важливіші співбесідники і так далі. І навіть якщо є корупція, то вона невелика. Він, зрештою, так себе в цьому переконав, що почав про це говорити прилюдно, що корупціонери виїхали з країни, що корупція маленька у нас зовсім, ну і так далі. Тобто, мені здається, що він сам себе занурив в такий рожевий світ в контексті корупції, тому що, напевне, внутрішньо він боїться відкрити цю бульбашку, бо йому вистачає негативних бульбашок з війною, з спілкуванням президентів і так далі. І він її просто відсторонив і лишив друзям, яким він довіряє. Ну і друзі вирішили цим скористатися, звичайно. Тому зовсім не випадково є кілька потужних таких історій, наприклад, з тими вітровими електростанціями, так, шурми. Ну, 300 мільйонів – це не копійки, так? Мало того, всі про це говорять і так далі. Ну, жодної немає такої якоїсь реакції, що це було принаймні. Так? Ну, скажіть, журналісти збрехали там, ну щось, хоч щось, або НАБУ перевірило і так далі.
Але все лишили на Шурму, який сказав: слухайте, журналісти не розібралися. Укренерго підписало нам довідку про те, що енергія приїхала в Україну. Слухай, Укренерго підписала довідку, і енергія приїхала, це різні речі. Було підписати енергію, так, ну, цим хтось мусить розібратися.
Так, Олексо, щось почало підривати нам цифровий.
А Укренерго важко не піти до цієї фірма кричать.
Останні дві фрази нам з'їв інтернет, він нам її порвав. Тобто після Укренерго якраз щось почало підривати зв'язок. Так все-таки я не зрозумів фінал, якщо можна повторити.
Тобто, говориться про Укренерго підписало довідку, а значить про те, що енергія приїхала з території в Україну, але між підписати довідку і енергія приїхала, ну, це велика різниця. Укренерго могло підписати довідку, а енергії не було. Важко Укренерго не підписати довідку, коли вона підписує довідку для свого начальника.
Угу.
А так Шурма щось сказав, всі сказали, ну нормально все, ну хай буде. І таких історій не одна, їх кілька є. Тобто, наприклад, зараз є масована історія по Україні, яким чином виграються величезні тендери своїми компаніями, які дуже наближені до влади в будівництві. А це дуже таке нас непокоїть, тому що після війни це буде величезні гроші йти. Абсолютно проста історія. Тобто там написано так: хто виграє тендер, будує за свої гроші, а ми йому заплатимо до 365 днів. Це означає, що тобі заплатять або 365-го дня, або першого, в залежності, хто виграє. В результаті приходять тільки ті, які впевнені, що їм заплатять першого. І це вже не десятки мільйонів гривень, це вже якісь мільярди, якщо накопичити там 120 мільйонів, там 80 і так далі. Реакції, ну, взагалі нема. А з іншого боку, ми дивимося, куди йде ця сила правоохоронна, ну, люди ж ходять і так далі. Я вчора займався там збиранням фактів для тексту. На невеликий обшук приїжджає 40 озброєних автоматами ДБРівців і СБУшників. Ну, 40, так, ну, невелике абсолютно підприємство. Ну, ми розуміємо, навіщо 40, а не троє, для того, щоб шугнути людину і щоб вона, ну, стала більш податливою.
Угу. Так, Олекса, от, власне, про великі кошти на відбудову і роль пані Пліцкер – це така окрема хороша розмова, яку ми давайте разом заанонсуємо. Наші гроші і от FM Галичина Аналітика дуже цікаво вона для наших глядачів розказати. Але це інші кейси. Мусимо сьогодні завершувати, але в підтвердження слів про це, як от варіант з шурмою, баблом і відповідно Укренерго, та? От на цій схемі я вам просто скажу, що поки ми от говорили з Олексієм Шалайським, в той час в Укренерго гоп-стоп, ідуть обшуки і кажуть, ми за один день не встигаємо ті папірці знайти. Фактично замість відбудови зруйнованих енергетичних об'єктів займаються відбиванням від такого гоп-стопу силовиків прямо в ці хвилини, поки ми от з вами говоримо. Отака теж цікава деталь. Олекса Шалайський, «Наші гроші». Дякую за розмову. До нових зустрічей.
Щасливо!
Підписуйтесь на наш канал FM Галичина Аналітика. І це було «Маркер подій». Стежимо за подіями.